Усім привіт! Ви на каналі Стоп Не Укладка, мене звати Марина. І сьогодні я вам розкажу, як зробити таку швидку, але тим не менш красиву зачіску на кожен день. Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Ну що, тепер ми можемо починати робити нашу зачіску. Для цього нам знадобляться лак для волосся від Taft. В мене мегасильна фіксація для сухого та пошкодженого волосся, тому що в мене така проблема є. Також пінка для волосся від Taft, багатогранний об'єм, сто процентів сили для тонкого волосся. Мені вона подобається, що вона не склеює його і а, робить дуже гарну фіксацію в плані того, що а, локони в нас а, набагато об'ємніші, ніж зазвичай, і добре тримають свою форму. Я її наношу перед тим, як сушити волосся, висушую і потім вже а, роблю зачіску. І також сьогодні я буду застосовувати ось таку цікаву пудру стайлінг для об'єму, тому що в мене дуже пласке волосся у коренів і не вистачає об'єму, тому будемо використовувати її також. Звичайно, нам знадобляться дві маленькі резиночки для волосся. І в мене, наприклад, такий крабик. Ви можете застосовувати якусь гарну чи шпильку, чи заколку, чи резинку на ваш смак. Тож ми будемо починати. Першим, що я буду робити, я буду наносити пудру для волосся від Taft. В інструкції написано, що треба наносити її спочатку на руки, але для того, щоб досягти найбільшого об'єму, то можна наносити на самі корені. Давайте зараз це спробуємо. Я буду наносити її по першому розділу і також з інших двох сторін ще трошечки. І потім пальцем розподіляю її по усім кореням. Я відчуваю, що волосся стає більш таке структурне, його можна припідняти і воно буде так триматися. Ось дивіться, ця сторона, на якій я вже зробила трошки об'єм, і воно не падає і тримається, і та сторона, на якій немає. Так, ну що, перший етап ми зробили, тепер будемо плести наші косички. Для того, щоб нам заплести нашу косичку, треба відділити десь приблизно п'ять сантиметрів ширину волосся. Ось таке пасмо, розділити на три частини і плести ми будемо косичку не так, як зазвичай, а будемо плести в зворотньому напрямку. Це зовсім не важко, зараз я вам розкажу як, я думаю, більшість з вас вже, напевно, це знає навіть. Але тим, хто не знає, я зараз розкажу. Зазвичай, якщо ми плетемо косичку, ми кладемо пасмо на пасмо, ось так. Але в цьому випадку ми робимо те ж саме, але ми просто підкладаємо його під низ. Ось таким чином ми будемо плести нашу косу.
Тепер беремо маленьку резиночку і зав'язуємо кінчик нашої коси. На іншій стороні робимо те ж саме. Я вже заплела дві косички і тепер сховаю їх за вушка для того, щоб вони не заважали нам завивати наше волосся. І тепер буду закручувати своє волосся в напрямку від обличчя.
The forest told me to come back home, and I never knew how to fold my heart to tell it to return home. You left me and left me, my eyes never dry. I never knew it was possible to cry this much over someone who didn't care at all.
Тепер пальцями трошки розпушуємо наше волосся, беремо лак і трошки зафіксуємо його. Ми вже наші локони зафіксували лаком для волосся, тепер будемо робити самі косички. Із кожного колосочку маленького витягуємо трошки волосся для того, щоб зробити такий максимальний об'єм. І це виглядало все дуже гарно і красиво. Тепер ви можете подивитися, яка в нас була маленька і тонесенька косичка і яка вийшла. Те ж саме ми робимо на іншій стороні. Тепер обидві наші косички ми заводимо назад і скріплюємо нашою заколкою. Все, наша зачіска готова. Я сподіваюся, вам сподобався такий варіант зачіски на кожен день. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальці вгору. Бажаю гарного настрою, море позитиву і всіх цілую, всім па-па!